Багато людей кажуть: "У мене немає мотивації". Вони чекають натхнення, правильного моменту чи особливого настрою, щоб почати діяти. Але правда в тому, що мотивація – це як емоція. Сьогодні вона є, а завтра її немає. І якщо ви залежите лише від мотивації, ви ніколи не досягнете стабільних результатів. Є щось набагато сильніше – це дисципліна. І сьогодні я розповім, чому саме дисципліна визначає, ким ви станете в житті, чому мотивація зникає. Уявіть, ви подивилися надихаюче відео, відчули прилив сил, сказали собі: "Завтра точно почну тренування". Наступного дня ранок, холодно, ви втомлені, справи накопичилися, і мотивація зникає. Це нормально. Мотивація – це як паливо від емоцій. Воно швидко згорає. Тому люди, які спираються тільки на мотивацію, завжди починають, але рідко закінчують. Що таке дисципліна? Дисципліна – це здатність робити те, що потрібно, навіть коли вам не хочеться. Це звичка діяти всупереч ліні, втомі, відсутності бажання. Вона схожа на м'яз. Чим більше ви її тренуєте, тим сильнішою вона стає. І саме дисципліна, а не мотивація, відділяє людей, які мріють, від тих, хто досягає. Приклади з життя. Подивіться на спортсменів. Чи думаєте ви, що вони щодня встають о шостій ранку з величезним бажанням бігати? Ні. Але вони все одно виходять на тренування. Подивіться на підприємців. Чи є у них мотивація працювати по дванадцять-чотирнадцять годин, коли щось не виходить? Сумніваюся. Але їхня дисципліна змушує їх продовжувати. Навіть у простому житті. Ви чистите зуби щодня не тому, що мотивовані, а тому, що це дисципліна, звичка, яку ви виконуєте автоматично. Як розвивати дисципліну перше? Маленькі кроки. Почніть із чогось простого. десять хвилин читання щодня або п'ять хвилин вправ. Друга система, а не настрій. Не питайте себе, чи є у мене бажання. Запитуйте, що потрібно зробити зараз. Третє оточення. Приберіть спокуси. Якщо ви хочете менше сидіти в телефоні, приберіть його з поля зору під час роботи. Четверта нагорода. Кожна маленька перемога зміцнює дисципліну. Відмічайте прогрес, навіть якщо він невеликий. Якщо ви справді хочете змінити своє життя, не чекайте мотивації, вона ненадійна. Будуйте дисципліну. Це ваша сила, ваш фундамент. Саме дисципліна приведе вас до результату, навіть тоді, коли ніхто не вірить і коли немає сил. І пам'ятайте, мотивація запалює вогонь, але дисципліна робить так, щоб цей вогонь ніколи не згас.